Вітаю! Я Людмила Карнієва. Фільм данського режисера Томаса Вінтерберга «Ще по одній» не лише отримав безліч нагород, у тому числі «Оскар» дві тисячі двадцять першого року як найкращий фільм іноземною мовою, але й зацікавив багатьох глядачів науковою теорією професора Фінна Скордеруда про користь алкоголю. Ця теорія багато разів згадується у фільмі, і довкола її перевірки четвіркою друзів і розгортається власне сюжет. Можливо, я розповім, хто такий Скордеруд і що насправді може матися на увазі під дійсно щоденною необхідністю алкоголю у ще одному відео про фільм Томаса Вінтерберга. Зараз же почну з деякої цікавої інформації про фільм, а потім перейду до психологічних проблем і помилок героїв фільму «Ще по одній». Поштовхом для створення фільму «Ще по одній», у буквальному перекладі з данської його назва «Запій», стали розмови режисера Томаса Вінтерберга з його дочкою Ідою про вживання її однолітками алкоголю та всякі кумедні і не дуже пов'язані з цим історії та ситуації. Саме дочка подала батькові ідею зняти фільм на цю тему, адаптувавши раніше написану ним п'єсу. Хоча головними героями фільму є дорослі, але всі четверо друзів – шкільні вчителі, тому багато подій фільму відбуваються у школі та пов'язані зі старшокласниками. А епізод уроку, на якому Мартін розповідає своїм учням про те, що алкоголь, мовляв, не заважає бути успішною людиною, і наводить приклади Черчилля, Хемінгуея, взагалі один із найважливіших у фільмі та потребує окремої уваги. Передбачалося, що донька Вінтерберга Іда також зніматиметься у фільмі. Для неї була призначена роль дочки головного героя фільму Мартіна. Але сталася трагедія. Іда загинула в автокатастрофі на самому початку зйомок. Тому у Мартіна в результаті виявилися двоє синів. А фільм Вінтерберг присвятив своїй загиблій дочці, що ми й бачимо у фінальних титрах. Присвячується Іді. Варто також додати, що фільм навіть знімався у класі, в якому навчалась Іда, а у шкільних епізодах, крім професійних акторів, є і її реальні однокласники. Фільм «Ще по одній» починається і закінчується масовими сценами зі старшокласниками або випускниками школи. На початку фільму це так званий пивний забіг школярів довкола озера. У фіналі святкування випускного зі ще більшим розмаїттям алкоголю. А от як ви думаєте, яка ж країна найбільш питуща?
Є статистика за п'ятдесяті-сімдесяті роки ще дев'ятнадцятого століття, наведена в роботі одного із засновників соціології француза Еміля Дюркгейма. Робота називається «Самовбивство. Соціологічний етюд», якщо раптом комусь стане цікаво, звідки я взяла ці дані. Так от, за Дюркгеймом, переможцем рейтингу питущих європейців у другій половині дев'ятнадцятого століття була Данія. Отже, Данія тримає першість як країна, де п'ють найбільше, вже не одне століття. Тому що і у нашому двадцять першому столітті Данія, як і раніше, найбільш питуща країна Європи. У Данії є для цього всі умови. Там дуже дешевий алкоголь, там дуже лояльне до його вживання законодавство. Зокрема, у Данії закон офіційно дозволяє вживання алкоголю підлітками з шістнадцяти років. Тобто данським старшокласникам законодавчо дозволено випивати. Згідно з доповіддю Всесвітньої організації здоров'я, датованої початком дві тисячі двадцятого року, вже п'ятнадцятирічні підлітки в Данії споживають майже вдвічі більше алкоголю, ніж їхні однолітки в інших європейських країнах. Спроби підняти законодавчо вік, з якого дозволяється вживання алкоголю, з шістнадцяти до вісімнадцяти років не увінчались успіхом. Зокрема і тому, що дорослі данці зазвичай з розчуленням згадують, як самі розважалися в юності з алкоголем і не бачать у цьому нічого особливо поганого. Це вже стало національною культурною традицією. Фільм «Ще по одній» починається кадрами типової розваги данських школярів з алкоголем. Той забіг навколо озера з пивом і блюванням – це традиційна підліткова розвага у Данії. Коли режисера Томаса Вінтерберга запитали, чому він взявся за таку тему, він відповів: «Мені достатньо було поглянути на свою країну». І, як зауважила дружина одного з героїв фільму, у нас, тобто у них, вся країна спивається. Втім, те, що у них погано, далеко не означає, що у нас або у когось іншого все благополучно і ця проблема геть відсутня. Тема фільму насправді актуальна для дуже багатьох країн і для багатьох людей. У перших епізодах фільму ми бачимо, як центральний герой квартету друзів Мартін у виконанні популярного данського актора Мадса Міккельсена неймовірно нудно веде урок історії для старшокласників-випускників. Він буквально читає матеріал з підручника, який лежить перед ним. От він сидить за столом і читає з підручника тему.
Учні, звісно, поводяться відповідно, оскільки вчитель фактично марно забирає у них час. Наступний робочий день у Мартіна закінчується взагалі вкрай неприємною розмовою з учнями та їхніми батьками. У відповідь на цілком обґрунтовані претензії Мартін говорить про те, що, мовляв, нелегко викладати, коли весь клас сидить, втупившись у телефони. І додає, що коли ним не задоволені, то, можливо, клас передадуть іншому вчителю. Запам'ятайте оцю його реакцію, його відповідь. Це насправді важливо. Так само все невесело похмуро у Мартіна і вдома. Лежачи на дивані з книгою в руках, правда, книга виглядає швидше, ну, таким собі виправдувальним аксесуаром. Мовляв, чому лежу, та ось книгу читаю. Він запитує дружину, яка збирається на роботу. Тобі зі мною нудно? Дружина зітхає, замислюється на хвилинку і відповідає. Ти не той Мартін, з яким я познайомилася. Мартін у відповідь ще більш похмуро видихає. Ясно. І більше нічого. Я ж не просто переказую вам події фільму. Я звертаю увагу на дуже важливі деталі поведінки Мартіна, на особливості його психологічних реакцій, які фактично передрікають його зустріч з алкоголем. Він стикається з проблемами, з різного роду психологічним дискомфортом, але не бере на себе відповідальність за стан речей, не думає і не планує, як ту неприємну реальність можна і треба змінити. З дружиною йому все ясно, зрозуміло. Учні ним незадоволені, ну, хай передадуть клас іншому вчителю. Забігаючи наперед, скажу, що алкоголь дуже часто з'являється в житті людини тоді, коли людина має певні проблеми, але не вміє, не планує, не знає, як змінити дискомфортні для неї життєві обставини. Алкоголь – це часто свого роду відгук на скарження, бідкання, відчайдушний заклик. Я сам не можу, не знаю як, не вмію, я сам не впораюсь. Зробіть же щось зі мною, допоможіть. І алкоголь з'являється ніби на допомогу і починає щось робити з людиною, яка не може впоратись зі своїми проблемами сама. Так часто формально все і виглядає. А я, але як казав головний герой серіалу «Доктор Хаус», всі брешуть, а алкоголь навіть більше за всіх.
Отже, на початку фільму у Мартіна негаразди і у особистому житті, і на роботі. Але якихось очевидних планів чи бажання виправити ситуацію з учнями, з дружиною непомітно. Ймовірно, в нього навіть є образа на учнів, на дружину, на життя. Мовляв, за що ж з ним так? Він же нікого не чіпає, нікого не кривдить. Чому його не люблять, як раніше? Чого ним не задоволені? В одній зі сцен Мартін сидить на самоті вдома і похмуро дивиться у вікно. Все у його житті нудно, безбарвно, одноманітно і безцільно. Пожвавлення в життя Мартіна вносить день народження други та колеги Ніколая. Друзі вирішили вчотирьох відзначити його сорокарічний ювілей у ресторані. Саме там і тоді Ніколай і згадує вперше якусь наукову теорію професора Скордеруда, яка полягає в тому, що людині нібито щоденно потрібна певна доза алкоголю. Ніколай каже, що за теорією Скордеруда, коли людина отримує необхідну половину промілля, вона одразу стає розслабленою, спокійною, відкритою до музики, до творчості. Загалом стає більш сміливою і радісною. Друзі зацікавлюються, і починається жвава розмова. І всі доходять висновку, що Мартіну не вистачає саме того, що може дати алкоголь. І всі дружно вмовляють Мартіна, який до цього не пив, бо ж приїхав на власному авто, випити. І Мартін таки випиває. За столом йде спільна розмова, приголомшливо, прекрасно, у житті стільки насолоди, а ти себе обмежуєш. Зверніть увагу, до речі, як натхненно та навіть поетично офіціант у ресторані рекламує напої. Професійна реклама теж чимало означає для популяризації алкоголю. Мартін випив і розплакався, почав скаржитись на життя. І мало хто зауважує, до речі, що це вже перша брехня алкоголю, перша невідповідність обіцяному. Казали ж, що алкоголь нібито додає радості, а Мартін випив і розплакався. Тим не менш, друзі починають нібито науковий експеримент. Вони щодня випиватимуть і перевірятимуть результат, що в їхньому житті зміниться на краще. Вони починають навіть своєрідний щоденник експерименту, записують туди різні наукоподібні фрази. Спочатку все йде начебто справді непогано. На перший погляд, із роботою в школі у всіх друзів-вчителів стає дійсно краще, краще, ніж було. Алкоголь дійсно начебто починає допомагати. Принаймні, прийнявши обумовлену експериментом дозу алкоголю, свій наступний урок Мартін проводить просто блискуче. Так йому самому здається, та й учні ж дійсно аплодують.
То що ж, Мартіну дійсно допомагає алкоголь? Яким чином? Справа в тому, що цей свій урок Мартін починає з розмови з учнями про алкоголь. Розпитує школярів, хто з них скільки п'є, хто брав участь у так званих озерних перегонах. Звичайно ж, учні здивовані таким несподіваним початком уроку, і увага всього класу звернена до вчителя, як ніколи раніше. Мартіна, в свою чергу, надихає ця очевидна увага учнів. А крім того, він же ще й почав говорити на дійсно цікаву йому самому тему. І тому із цієї причини він говорить набагато емоційніше, виразніше, порівняно з його колишнім нудним переказом теми з підручника, сидячи за столом. На додачу, алкоголь дещо пригальмовує ж раціональне мислення. На абсолютно тверезу, як то кажуть, голову Мартін би, може, і не почав на уроці говорити з учнями про пияцтво. Але доза алкоголю надала йому невимушеності та трохи необережності і куражу. Крім того, на Мартіна алкоголь подіяв, вочевидь, і як свого роду плацебо. Адже Ніколай переконав його у наявності авторитетної теорії, авторитетного професора про те, що алкоголь має у такій ситуації допомогти. І ось ця віра, це самонавіювання дійсно допомагає Мартіну поводитись більш впевнено, розкуто, натхненно, емоційно. А емоції завжди привертають інстинктивну увагу оточуючих. Люди схильні доволі уважно відстежувати емоції інших. Це на рівні біологічних реакцій, адже саме емоції сигналізують про пов'язані з безпекою та виживанням навколишні події. Люди можуть не звертати увагу на читання чи промовляння якихось дуже мудрих тез, але звернуть увагу на емоційний вигук, яким це читання буде перервано. А ще емоції, крім того, що привертають увагу інших, дуже заразливі. І оскільки алкоголь пригальмовує раціональність і посилює емоційність, то й може складатися враження, що в стані легкого сп'яніння людина більш здатна впливати на інших, що, власне, й відбувається у той момент у класі. Тобто алкоголь дійсно у чомусь допомагає. Якби цього не було, то не було б з ним і проблеми. Ніхто б ним не зловживав. Ситуація складніша. Алкоголь може дещо допомогти, але бере потім за свою допомогу непомірну ціну. Іноді людське життя, як це і трапилось у фільмі «Ще по одній».
І я ж не випадково статистику про вживання алкоголю зустріла у книзі з тематики самогубства. Дюркгейм пише у своїй роботі, що самогубство може бути різним, набирати різні форми. Ми більш схильні називати самогубством його стислі у часі або навіть миттєві форми. Але є види суїциду, розтягнуті на великий проміжок часу, іноді на роки. Зловживання алкоголем Дюркгейм відносить саме до такого повільного суїциду. Здавалося б, рецепт на поверхні. Займайся тим, що тобі самому цікаво. Якщо ти вчитель, знайди щось цікаве в темі, насамперед для себе самого. Поводься більш вільно, невимушено, емоційно, і тебе будуть слухати учні. Приміром, того самого результату Мартін міг досягнути, наприклад, просто одягнувши на урок діловий костюм із краваткою після своєї звичайної картатої сорочки. Ну, звісно, <laughs> якщо хтось з вчителів постійно ходить у костюмі, то навпаки можна надіти щось на кшталт Мартинової картатої сорочки. Так само всі погляди були прикуті до вчителя. Що таке? Що сьогодні сталося? І сам Мартін був би в дещо збудженому, тобто піднесено емоційному стані від свого власного нового зовнішнього вигляду. Або міг би принести з собою на урок, наприклад, буханець хліба і з таємничим виразом обличчя покласти його на стіл. І знову ж таки увага учнів була б забезпечена. Що це таке? Що буде сьогодні? І можна було б до цього буханця хліба розвернути потім будь-яку історичну тему, сказавши наприкінці, що ось, мовляв, при чому тут цей хліб. Так чи інакше, все в історії, боротьба за ресурс, образно за хліб насущний. Зовсім не обов'язково було Мартіну для привертання уваги випивати. Достатньо було просто зробити щось несподіване і для учнів, і для себе. І ось це власне емоційне збудження та підвищена концентрація уваги учнів були б так само забезпечені. Нагадаю про чудовий фільм «Спілка мертвих поетів». Там вчитель у виконанні Робіна Вільямса діє саме таким чином, пропонуючи учням вирвати з підручника сторінки з погано написаним вступом. Але це вже, звичайно, більш радикальний прийом, ніж принесена на урок хлібина, цибулина чи будь-яка інша символічно доречна річ. Мартін міг справді зробити багато іншого, замість того, щоб випивати перед уроком. Але ж костюм випрасувати складніше. А щоб з буханцем хліба або з чимось іншим прийти на урок, потрібно ж більше винахідливості та творчості, ніж просто банально випити.
Велика проблема в тому, що випивка і деякі інші подібні засоби – це часто найдоступніші задоволення та найпростіші шляхи. Це те, про що я говорила. Коли людина не вміє, не може впоратись сама або навіть і не намагається, то вона звертається за допомогою до таких речей. І вони нібито допомагають, але обдурюють і ціну, в кінці кінців, беруть непомірно. Але цією помилкою Мартіна, тобто використанням алкоголю як стимулятора більш емоційного та енергійного ведення уроку, справа не закінчується. Він робить і інші помилкові і погані речі. Мартін фактично пропагує алкоголь учням. Він каже їм, що якщо вони блюють у кущах, то нехай не почуваються на самоті. Вони, мовляв, у хорошій компанії. І вчитель перераховує імена знаменитостей: генерал Грант, Ернест Хемінгуей, Вінстон Черчилль. І розхвалює Черчилля, який нібито був пияком і при цьому був прем'єром Великої Британії, написав багато книг, картин, одержав Нобелівську премію тощо. Після цих слів учні аплодують Мартіну. Він має нечуваний до того успіх. Але всі ці приклади, зокрема з Черчиллем, чи то наївність, чи то підступний, лукавий і небезпечний популізм. Адже хтось із учнів і справді може подумати, ну й правда, Черчилль багато пив, але ж все одно був успішний, багато чого досяг і прожив довго. У мене, мовляв, також добре здоров'я, а в шістнадцять-сімнадцять років у більшості хороше здоров'я. І отже, я теж можу пити і при цьому стати також успішним і прожити так само довго, як Черчилль. Але ж це велика ілюзія. Вінстон Черчилль, крім дійсно, мабуть, непоганого здоров'я, мав ще й аристократичне походження, соціальний статус та неабияке багатство. Все це забезпечувало йому постійний висококласний медичний супровід, рівень якого мало кому іншому реально доступний. По-друге, максимально якісне харчування. Його харчуванням опікувались найкращі у Британії дієтологи, професійні кухари, а не він сам чи його дружина готували страви з продуктів, придбаних у найближчому супермаркеті. Здоров'я ж, як відомо, у значній мірі залежить і від якості харчування. Далі. У Черчилля була чудова обслуга, що дозволяло йому взагалі не морочити собі голову вирішенням будь-яких повсякденних побутових проблем. Йому не треба було думати, чи добре вичищені в нього черевики, чи, випивши ввечері, не забув він, бува, завести будильник перед сном. І черевики у таких людей завжди будуть вичищені, і камердинер вранці вчасно розбудить. У Черчилля не витрачалася увага, енергія, зусилля на звичайну людську повсякденність.
Все разом це певною мірою компенсувало і його шкідливі звички. А учні Мартіна, звичайні данські школярі, таких можливостей і таких умов не мають. До того ж, зауважу, що про свою пристрасть до алкоголю найбільше сам Черчилль і говорив та писав. Цілком можливо, що ці шкідливі звички були суттєво перебільшені ним самим із такої собі бравади, прагнення показати себе таким от суперменом, якому всі норми та правила зайві. Він, мовляв, настільки крутий, що може п'яний і лежачи все робити і до того ж успішно. Можливо, це навіть були якісь психологічні комплекси через, можливо, його зайву вагу або з якоїсь іншої причини. Як би там не було, Черчилль у жодному разі не підходить ні як приклад, ні як зразок для інших людей. Я вже казала, що алкоголь діє на Мартіна під час уроку і як плацебо. У фільмі «Ще по одній» є й інші сюжетні моменти, які підтверджують думку, що алкоголь дійсно може іноді діяти і як плацебо. Тобто у деяких ситуаціях людині потрібен не алкоголь як такий, а просто якась причина, поштовх до більш ініціативної, діяльної, активної поведінки. На початку фільму ми бачимо, що дружина Мартіна Аніка фактично вже живе своїм власним життям. Вона не пам'ятає, що Мартін їй каже, і не завжди чує, коли він до неї звертається. Пізніше Аніка кине йому докор. «Ти мене ігноруєш роками». Судячи з контексту розмови, мається на увазі інтимна близькість. Тобто вони живуть уже, по суті, просто як ввічливі, але байдужі один до одного сусіди. Немає ніякого контакту у Мартіна із синами. Їх не поєднують якісь спільні справи, проведений разом час. Але ось натхненний успіхом з учнями Мартін організовує поїздку із сім'єю на природу. Байдарки, озеро, два намети для дітей та для батьків. Увечері біля багаття вони п'ють чай, грають з дітьми в інтелектуальні ігри. Вночі у Мартіна з його дружиною чудовий інтим, потрясіння до сліз. І Аніка пояснює свої сльози тим, що вона сумувала за Мартіном. Мартін відповідає: «Я теж». І ось вся ця чудова поїздка в абсолютно тверезому стані. Мартін і сам каже, ефект є, навіть коли я тверезий. Це ж і є принцип плацебо, коли речовини немає, а ефект є.
То невже алкоголь був потрібен Мартіну для того, щоб придумати цю поїздку на байдарках? Щоб подзвонити туроператору і замовити байдарки? Треба було для цього випити? Хіба не можна було придумати щось подібне на тверезу голову? Звісно ж, можна. Трохи більше ініціативності, рішучості, віри в себе, сміливості, більше самостійних зусиль, трохи більше бажання. І Мартінові був би не потрібен ніякий алкоголь. Але ж згадайте початок фільму і те, як Мартін реагував на негаразди у своєму житті. Абсолютно пасивно. А якщо людина не береться за самостійне вирішення своїх проблем, не проявляє жодної ініціативи, то у якості сторонньої допомоги може з'явитись алкоголь. Якщо людина потребує алкоголю або його дійсного хімічного впливу, або навіть як плацебо, це в будь-якому випадку визнання «сам або сама я не справляюсь». Це свого роду делегування повноважень, передача влади над собою умовному чужому, кого людина впускає в своє тіло. Віддає йому владу над своїм тілом. Звісно ж, і над розумом також. У фільмах жахів про ворожих прибульців вони, як правило, є якимись організмами. Але, можливо, позаземне космічне зло можна представити і у вигляді речовини, хімічного сполучення. От алкоголь цілком підходить на одну з таких ролей – чужого, який захоплює людське тіло і розум. Перебуваючи під впливом різноманітних хімічних речовин, людина неспроможна повноцінно і суверенно управляти власним тілом, власною поведінкою, власним розумом, неспроможна управляти подіями. Якоїсь миті Мартін уже не може зупинитися і п'є, п'є. На роботу він приходить вже, як то кажуть, на автопілоті, розбиває собі обличчя, не вписавшись у двері в учительській. І от давайте згадаємо ще першу розмову друзів про алкоголь в ресторані. Тоді ж говорилося, що алкоголь дає нібито більшу впевненість в собі. А що ж ми бачимо насправді? А насправді зникає впевненість та надійність навіть у елементарних речах. Навіть у двері людина вже не може увійти, не розбивши собі лоба. Хіба ж це обіцяні радість, впевненість та спокій, якщо навіть власне тіло перестає слухатись? Оце я й мала на увазі, коли говорила, що алкоголь обдурює.
Фільм «Ще по одній» не засуджує і не виправдовує. Він саме показує. І його треба уважно дивитись і помітити, що навіть після всіх проблем, навіть після втрати друга, вчитель музики Петер рекомендує учневі Себастьяну випити для хоробрості перед складанням іспиту. І Себастьяну це начебто допомагає. А якщо допомагає, то чого б і не користуватися? До того ж, це завжди найлегший шлях, найдоступніший. Можливо, не випадково і те, що камера неодноразово крупним планом зупиняється на келиху вина, яке замовляє і п'є Аніка на зустрічі з Мартіном. Тобто з нею в перспективі також можливо все і всяке. Алкогольна залежність – це не лише чоловіча проблема. Фінал фільму дуже естетично виразний і змістовно багатозначний. Танцюючи, Мартін робить стрибок. Останній кадр фільму дуже красивий. Фігура, що злетіла в небо, людина в зльоті, ніби птах. Але ж глядачі знають, принаймні мають знати, мали помітити, Мартін же кидається у воду. У ту саму воду, у якій загинув Томмі. І він точно не втримається в небі. Цей чудовий гарний кадр лише мить. Далі точно буде падіння. Закони фізики не залежать від людини і її бажань. І глядачеві треба бути дуже уважним, щоб помітити ліворуч у кадрі перелякане обличчя учня, який дивиться на такий гарний, здавалося б, стрибок Мартіна. Всього найкращого і до нових зустрічей!